Вітаю, українці, підписники і глядачі на каналі Znaj.UA. Все більше і більше людей питають про жорстку перевірку пенсіонерів. Що ж це за перевірка? Як взагалі не залишитись без пенсії? Вирішила зробити на цю тему випуск і все детально-детально пройтись по всім-всім моментам. Сподіваюся, що відповім на максимальну кількість тих питань, які були щодо цієї теми. Отже, в умовах економічної кризи пенсіонерів все дедалі частіше лякають, ну, так скажімо, перевіркою, хоча це, ну, по-модному називається верифікація. Ну, простими словами, перевірка. Зараз в уряді перейшли від слів до справи. Йдеться про перевірку законності отримання соціальних виплат, зокрема пенсій. І ось тут багато хто скаже, що перевірка, ну, вона і раніше була, але цього разу вже за словами міністра фінансів Сергія Марченка, перевірка буде жорсткішою, ніж раніше. Отже, за законом передбачена низка випадків, коли пенсію можуть урізати або взагалі скасувати. Щоб хоч якось заощадити бюджетні кошти, триває така тотальна перевірка пенсійних витрат. Раптом хтось отримує пенсію незаконно або отримує більше, ніж належить. Як взагалі це відбувається та як не залишитись без пенсії? Перше. Під час призначення пенсії потенційний пенсіонер, він підписує таку пам'ятку. Це ось тільки-тільки коли виходить людина на пенсію. Там дуже-дуже багато нюансів, і треба у все це все вчитуватись, тому що то дуже-дуже-дуже важливо. Тому ось хто тільки збирається на пенсію, то дуже важливо все читайте, нічого не підписуйте ось так, не дивлячись. Найпоширеніший приклад, коли пенсію взагалі можуть урізати, це якщо людина офіційно влаштувалась на роботу і не повідомила про це. Пенсії непрацюючих пенсіонерів, ну, як правило, вони періодично перераховуються через зростання прожиткового мінімуму або мінімальної заробітної плати. Працюючим громадянам таких перерахунків не роблять, поки вони не звільняються. І ось уявімо, що людина вважається непрацюючою, її пенсію двічі на рік автоматично перераховують, і періодично в пенсійному фонді роблять звірку. І за даними персоніфікованого обліку рано чи пізно дізнаються, що людина влаштувалась на роботу. Внаслідок цього пенсію перераховують назад, її урізають, ще й нараховують переплату за минулий період. Переплачені суми вони починають щомісяця отримувати, що найчастіше для пенсіонера просто стає таким, знаєте, неприємним сюрпризом. А чому урізали, чому так і так далі. Тому, звичайно, дуже багато є нюансів, коли люди працюють не офіційно, І все це визначити тяжко, але тут теж дуже-дуже багато різних нюансів. Суми пенсій, виплачені надміру внаслідок зловживань з боку пенсіонерів або подання страхувальником недостовірних даних, все це можуть бути повернені пенсіонерам добровільно, тобто люди можуть самостійно віддати ці гроші, або вони можуть стягуватися на підставі рішень органів пенсійного фонду, або ж у судовому порядку. В такому разі з пенсії зазвичай утримується <clears throat> приблизно 20% щомісяця до повного погашення суми переплати. Все це прописано в законі, в статті 50 закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. А у попередній статті 49 цього ж закону описані випадки, коли виплата пенсії припиняється повністю, тобто з'ясовується, що пенсія призначена за документами, які містять недостовірні відомості. На весь час проживання пенсіонера за кордоном, в разі смерті пенсіонера, в разі неотримання призначеної пенсії протягом 6 місяців. Але тут є нюанси щодо того, що відбувається зараз, тому що зараз людям дозволили і більше ніж півроку не отримувати пенсію, і нічого з нею не станеться, її можна буде отримати потім. Тимчасове проживання пенсіонера за кордоном з тієї ж причини також не перешкоджає отриманню пенсії, тим більше, що в низці країн взагалі можна розраховуватись за покупки гривневою банківською картою. Далі, мертві душі та липові довідки. В першому випадку може бути просто безліч випадків. Наприклад, махінації щодо стажу чи спеціальним статусом. Людина може надати якусь фальшиву трудову книжку, без якої їй не вистачає стажу для призначення пенсії. Можна незаконно оформити, наприклад, групу інвалідності та отримувати пенсію за інвалідністю. Так, до речі, дуже часто хто робить. Траплялися випадки, коли надавалися якісь недостовірні довідки, які підтверджували стаж, що дає право на дострокову пенсію. Також достроково можуть піти на пенсію чорнобильці. І хтось і таку інформацію підтасовує. Втім, в таких ситуаціях вже може дійти і до кримінальної справи. Другий випадок то стає особливо актуальним за умов війни. Якщо людина поїхала на постійне місце проживання за кордон, виплата пенсії в Україні зазвичай припиняється. Перед виїздом можна звернутися до пенсійного фонду та написати заяву на отримання пенсії за 6 місяців наперед. Після цього пенсійна справа закривається. Якщо ж людина якийсь час була відсутня без пояснення причин і не отримувала пенсію, вона може її потім повернути, але не більш ніж за 3 минулі роки. Третій випадок цілком логічний, але бувають інциденти, коли людина вже померла, а родичі просто продовжують отримувати за неї пенсію. Ну, так звані мертві душі. Але недаремно обговорюється і четвертий випадок, коли пенсіонер впродовж 6 місяців не забирає свої гроші на пошті. Виплата зупиняється до з'ясування обставин. За схожим принципом можуть заблокувати і банківський рахунок, якщо пенсія саме на картку приходить. І тут відбувається просто звіряння між банками та органами пенсійного фонду. Крім того, банківські картки, ну, їх періодично потрібно обновлювати, а без особистої участі пенсіонера тут ніяк не обійтись. Так чи інакше, перевірка законності отримання пенсії проводиться регулярно, але цього разу, за словами міністра фінансів Сергія Марченка, верифікація буде жорсткішою, ніж раніше. Прогнозується зменшення кількості отримувачів соціальних виплат. Проте деякі експерти кажуть, що йдеться меншою мірою про пенсії, оскільки виявити незаконність дуже-дуже складно. І говорять більше про те, що ось все це урізання, воно більше буде стосуватися субсидій, хоча куди вже далі урізати, не знаю, та виплат державної соціальної допомоги. І тут теж не знаю, тому що і так урізали, наприклад, тим же вимушеним переселенцям, внутрішньо переміщеним переселенцям. Вже урізали, і тільки буде за 2 місяці. Не знаю, але все це цілком можливо. Як буде, побачимо. Отож бережіть ваші гроші, ваші пенсії та бережіть себе.